Повертаюсь до тебе з любов'ю і болем, як до матері рідної син поверта. Теребовле моя, чарівна Теребовле, древнє місто моє, княжа земле свята. Тож світи, як зоря, і гартуйся, мов криця, як весна у вінку, молодій розквітай, Теребовле моя, Василькова столице, рідне місто моє, барвінковий мій край. Тут за замком старим я зайду у діброву і зустрінуся з чистим дзвінким джерелом, коли тихая пісня в пору вечорову, як веселка повисне над сивим чолом. Тож світи, як зоря, і гартуйся, мов криця, як весна у вінку, молодій розквітай, Теребовле моя, Василькова столице, рідне місто моє, барвінковий мій край.
Лилися з небом хмари хвилясті, моря і вітер, таке воно щастя. Наближався, тремтіли корони і розкривали серця, як бутони. А коли бачив лихо він люте і розумів, це остання вже крапля, більше не може, більше не буде.
Ви бачите, по суті, цей шолом складається з двох частин. Ошийника, який захищає від бокових ударів, і шолом, який має поля. По суті, в нього немає слабких місць, але дуже важко зацілити в очі. Зате на полі бою значно краще ти бачиш, що відбувається довкола. Але Сашко, певно, вже чимало погуляв по теребовлянській землі і змучився. Лицарі одягнені у тридцять-сорок кілограм заліза. О, і ми маємо знову. Там ніхто не дивився за правилами. Билися руками, ногами, зубами, чолом одне одного могли довбанути. Все заради того, щоб перемогти супротивника. Тарас пробував провести обезброювання, захват і тичок. Та й в нього припасений кінжал в лівій руці. Оп! Заколов.
Кіно є кіно.
Шолом тримає удар. Неприємний зв'як першого поклали на землю. І що у нас залишилось? Один на один.
У долі на краю, у неба на краю, я так тебе люблю. Згадай, згадай про все, скажу собі, згадай. Шаленію. Їж мене, шаленію. Бий мене своєю любов'ю. Бий мене, їж мене, шаленію.